Двоє учителів з Полтави стали півфіналістами премії Global Teacher Prize Ukraine 2024. Це Богдан Носуля, учитель інформатики школи номер 38, та Роман Романчук, учитель географії школи номер 20 імені Бориса Серги. Загалом цього року на премію подалися більше як 3000 освітян. Усі вони повинні були представити себе та свою роботу, розповідає вчитель року 2024 в номінації «Географія» Роман Романчук.
Я розповідав про те, чим я займаюся кожного дня, як працюю з дітьми, які використовую форми, методи, який в мене підхід, які інноваційні техніки використовую. Також розповідав про те, як я проводжу заходи для освітян, для своїх колег, для студентів, яку я роблю вклад в освіту. Умовами ще передбачено, що ти маєш не просто розповісти, чим ти займаєшся, а який ти вклад робиш, чим ти відрізняєшся з-поміж інших педагогів.
Після заповнення та опрацювання анкет усіх учасників журі відібрало топ-50 кращих учителів України, каже Роман Романчук. Розповідає, що ця премія є щорічною. Її проводять, аби відзначити досягнення кожного з вчителів для суспільства. Пан Роман розповідає нам, як представив себе у анкеті для премії.
Я акцентував на тому, що я до кожного уроку розробляю інформаційно-цифрові моделі у вигляді електронних презентацій, на різних платформах розробляю дітям цікавинки, різноманітні інтерактивні форми використовую. Тобто я робив акцент на цьому, що я до кожного уроку розробляю методичний матеріал.
Для кожного молодого учителя важливо не тільки любити дітей, але й розуміти їх, наголошує Роман Романчук. Та дає поради молодим колегам, як досягти в улюбленій справі бажаних вершин.
Перш за все, потрібно це любити. Потрібно любити дітей, потрібно, щоб в тебе було бажання з ними постійно розвиватися і рухатися в одній хвилі. Тобто потрібно постійно те, що їм зараз цікаво, підхопити і використати. Якщо їм зараз цікаво працювати багато в гаджетах, треба це використати на свою користь. Тобто розробити щось в тому гаджеті, якусь вправу, щоб їх зацікавити.
Премію Global Teacher Prize Ukraine організовує Освіторія за підтримки Міністерства освіти і науки України. 1 вересня цього року з 50 кращих вчителів України будуть обирати 10 фіналістів цієї премії. А ось ім'я переможця стане відомо вже 5 жовтня під час ефіру національного марафону, де йому вручать головний приз – 1 мільйон гривень.